Без мит сьогодні ми ніяк. Оскільки це а, сколихнуло увесь світ, без перебільшення, всі коментують, і ініціатива Трампа, вона доволі неординарна. Змінює дійсно зараз економічний ландшафт світу, але поки що я, чесно кажучи, не бачу жодного такого, знаєш, стовідсоткового коментара, тобто от, позиціонування, да, або як, як, як економіста кого-небудь, що сказав, буде отак тепер. Всі кажуть, давайте почекаємо, давайте почекаємо, що воно буде, як воно буде. Сьогодні я навіть з Іваном Усом детально обговорював ці питання, і він так само каже, ну, змінюються правила, тому давайте почекаємо. Що ти бачиш в політичному, можливо, економічному контексті за цим всім е, е, оголошеним Трампом, ну, точніше, оголошеною Трампом, як вони кажуть, митною війною, але чи справді буде війна?
Ну, це торгівельна війна за великим рахунком. Принаймні, якщо все буде відбуватися за тим графіком, який озвучив уряд Сполучених Штатів, а це п'яте квітня і дев'яте квітня, то ми дійсно входимо в період таких торгівельних воєн, бо очевидно, що інші країни, ну принаймні значна частина з них, вони будуть відповідати дзеркально. Історія про те, що їм там міністр фінансів Штатів порадив розслабитися і отримувати задоволення, да, і не починати якісь дії у відповідь, вона навряд чи спрацює, тому що, ну, тому ж Китаю не буде чого втрачати. Те ж саме стосується багатьох інших країн, які, ну, як мінімум, на, на кілька місяців отримують дуже серйозний удар по своїм економікам і будуть мати, скоріш за все, стандартну кризу перевиробництва. Тобто частина тих товарів, які вони виробляють, з розрахунку, що це піде на американський ринок, воно просто туди не піде, тому що мита ж виросли, ціна зросте, їх ніхто не буде купувати. Я, чесно кажучи, не переконаний, що ті ж американці готові зараз там переплачувати великі гроші за ті товари, до яких вони звикли. А альтернативи цим товарам немає. От це ж важливий момент. Якби Трамп, наприклад, рік чи два розвивав би внутрішній там ринок, так, вони запускали б якісь нові виробництва, готувалися б, там, створювали якісь, грубо кажучи, я не знаю, аналоги там ключових товарів, які вони отримують з інших країн. Можливо, тоді ситуація виглядала по-іншому. Нічого цього немає, і тому ми точно вступаємо в якийсь там певний період турбулентності. І цей період, я погоджуюся, що ніхто не може спрогнозувати. Чому? Тому що він може, ну, швидко змінюватися. В мене взагалі склалося таке враження, що Трамп, якщо в нього є якась стратегія, давайте так, от, тут є два, два, дві версії.
Угу.
Перша версія – в нього є стратегія, і друга версія – в нього ні чорта немає. І він просто приймає рішення отак ситуативно. Да? От йому там подобаються тарифи, значить введемо тарифи. Якщо ми беремо за основу, що в нього є певна стратегія, тоді логіка може бути така.
В будь-якому випадку за пару років була б світова фінансово-економічна криза. Ну, казали економісти, що передумови для неї є, да, вона б могла виникнути. І щоб не затягувати, Трамп вирішив її рукотворно організувати.
Угу.
Зараз такий керований хаос. Да? І, власне, на цьому, ну, спробувати там заробити і виплисти сильнішим, ніж, наприклад, Штати там були б, якби криза була за два-три роки.
Угу.
Тим більше, що це був би кінець його президентства, а він хоче ж, мабуть, ну, якби по-іншому закінчувати, бо оці розмови про третій термін, вони, звичайно, з одного боку смішно виглядають, а з іншого боку, <laughs> знаючи Трампа, мало ли що йому там прийде в голову, як вони все це, власне, викрутять. Тому, тому тут така історія. І другий момент, якщо є стратегія, мабуть, логіка така. Ми зараз всіх ошелешили, закинули оці, значить, тарифи мита, в тому числі і проти пінгвінів на двох островах, да, про що вже всі жартують, сміються, там, якби наводяться в якості такого, ну, такої необдуманості таких кроків. Але буквально за тиждень, за два, коли це почне, ну, запрацює, ми з кожною країною почнемо вести окремі перемовини і будемо говорити, наприклад, Європейський Союз двадцять відсотків мит, можемо зробити десять відсотків, але це буде вимагати того-то, того-то. І він, по суті,
А що ж, а що може, а що може вимагати, Ігоре?
слухай, тут може бути безліч насправді речей, безліч речей. В тому числі там зміна структури економіки, зміна балансу. Ну, от, наприклад, там, про що Трамп раніше казав, коли ми ще там, ну, як там, з посмішкою за цим всім дивилися, що Європа більше продає в Штати, набагато менше купує. А Європа більше повинна купувати американської нафти, американського газу, скрапленого газу, да? І там ще якихось товарів. От може бути так, значить, ви купуєте більше газу, укладайте контракти. Ну, тобто зміна торгівельного балансу, от найпримітивніше. Тому що зверніть увагу, чого не, не торкається, я не економіст, звичайно, але, ну, базові ж знання є, як, в принципі, у всіх, мабуть, да, із нас.
Мгм.
Що ж насправді відбувається з цими митами? Зараз найбільш котируватися буде сировина, сировина, по суті. Тобто вона буде коштувати стільки ж, навіть дорожче, ніж вона коштувала до цих мит. Там продовольство, сировина, золото. Вон на ринок дивимося, там ціни на золото отак просто пішли вгору.
Мгм. Мгм.
Тобто країни, які мають от щось таке, що дуже складно такими саме митами обклад, обкласти, вони можуть мати певні непогані перспективи. У Штатів є така сировина, і може він хоче таким чином її активніше впроваджувати на ринок. Плюс може бути безліч інших речей, інвестиції там з цих країн, ще якісь моменти. Коротше кажучи, є простір для торгу. Що він там виторговує, я думаю, що це буде унікальна ситуація для кожної окремо взятої країни. О, там, з мексиканців він може вимагати, як він раніше вимагав, обмеження міграції, там, наприклад, да, там ще якісь там речі. От якщо це в нього є стратегія, то може ми побачимо тепер такі дії, і тоді ми змушені будемо визнати, що насправді, ну, в нього дійсно є певний план. Добрий він чи поганий, тут сказати складно, але він є, він його реалізовує. Ну, може бути другий варіант, що він просто інтуїтивно це типу робить, В нього от є така, така мрія, що він, або таке, ну, очікування, що тарифи класно типу працюють, мита класно працюють, давайте їх запроваджувати. Як сказав колишній віце-президент, кандидат на посаду віце-президента у Камали Гарріс, губернатор Міннесоти, здається, да, Волс, він сказав, що Трамп живе в вісімдесятих роках. От в вісімдесятих роках тарифи, ще там при ранньому Рейгані, вони мали певну роль, але потім Рейган, до речі, від них відмовився. А каже, Трамп живе в вісімдесятих роках, і він просто в двадцять першому столітті хоче жити от за цими правилами, і все. Ну, а історія про джі пі ті-чат, я, я сам особисто не перевіряв, бо я не користуюсь джі пі ті-чатом, але бачив вже скріни, ну, вона реально схожа на, <laughs> на можливу ситуацію, коли вони там щось вираховували, спираючись в тому числі там на штучний інтелект. Ну, от десь у нас дві версії, в будь-якому випадку, обидві версії призводять до турбулентності, призводять до певного хаосу, ну тому що вже камінь кинули, все, вже хвилі пішли. Коли вони там зупиняться, ну це питання часу, але це точно вже якісь там місяці. А далі буде залежати від того, що буде далі робити Трамп. Бо він точно так же може десятого квітня частину тарифів відмінити. Сказати, що оці країни визнали свої помилки, вони пообіцяли нам зробити те-то, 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 і я якби знімаю проти них тарифи. Це ж просто.
Ну, так, такий же такий приклад є. Канада і Мексика.
Канада, Мексика, там, да, він це робив на наступний день. Тут вони, от єдине, тут є в них розрахунок, я не думаю, що він завтра це відмінить, вони, скоріш за все, дочекаються п'ятого числа, потім дочекаються дев'ятого числа, а потім вже за результатами оцих там дат вони там почнуть якісь, власне, розмови. Що, до речі, сказала Урсула фон дер Ляєн, ви зробили погано, ви зробили безвідповідально, ну, американці, да, ви зробили погано для всього світу, але є час домовитися.
Так, так, так. Так.
І давайте, якби ми будемо сідати і будемо домовлятися. Що сказала пані Свириденко? Ситуація для нас не надто критична, але там прямо сказано, що ми можемо домовлятися, і ми будемо домовлятися.
Так. Так.
От відповідь.
Ну, так, значить, чекай, стратегія тоді є, вона працює.
От відповідь. Ну, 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 якщо воно, ми побачимо це, знаєш, в такому великому масштабі, великому масштабі, тоді, значить, стратегія є. Ну, є тут ще третій варіант. Ну, я от, наприклад, його поки не сильно поділяю, але він чисто економічний.
Ну.
Да? От логіка яка, що якщо подивитися на те, куди Трамп підняв максимально тарифи, а де навпаки вони залишилися невисокими, то видно, що він не сильно бив по країнам, а сусідам, ну там знов-таки та ж Канада, Мексика, вони не опинилися в усіх цих списках, там трошки інша ситуація.
Так. Так.
Він дуже-дуже слабко вдарив по більшості латиноамериканських країн, у, у Аргентини, у Бразилії, у Бразилії, в них взагалі там нормальна ситуація, якщо так подивитися, да, от глобально на от всі ці наслідки. І він не вдарив по так званим родичам. Ну, родичі це для них типу Британія, Австралія, вони їх вважають, типу, ну, британська співдружність, давайте так скажемо.
Україна.
А, ну, Україна, я думаю, просто в силу того, хотілося б вірити, чесно, але я думаю, що Україна просто в силу того, що в нас не надто великий товарообіг. Не надто. Але він прийнятний для США.
Я, я...
Він прийнятний для США.
Так.
Тобто ми і експортуємо, і імпортуємо. От і, і, і вони ж дивилися реально на це. Чому пострадало, постраждало дуже багато маленьких країн? Тому що вони продають тільки в Штати і нічого не купують. В них дисбаланс, і він їм по п'ятдесят відсотків мит. Ну, слухай, за Мадагаскар реально, як там, обідно, да, <laughs> як кажуть.
Так.
Ну, вони продають їм якісь там фрукти, і, а що вони можуть купити? Вони ж Боїнг не куплять у Штаті, грошей на це.
Так, друже, нічого ж особистого, нічого ж особистого, просто державний бюджет. От реально, я не те, що зараз захищаю, державний бюджет, все. Але проблема, ну, дійсно, вона є велика, тому що промислове виробництво в США впало, і воно падає, воно системно падає.
Так, і він хоче це виправити таким чином. Але, ну, слухай, тут від, відразу скажу, воно так не спрацює. От коли він каже, ми запровадимо двадцять п'ять відсотків мита на всі автомобілі, вже всі почали писати, що від цього виграє лише одна людина. І це правда, це Ілон Маск. Тому що Тесла виробляється в Штатах. І теоретично,
Hyundai, Hyundai вже будує завод, завод, ну, послухай,
ну, частково, частково будує, ну поки добудує, але дивись, якщо ми подивимося в відсотках, в відсотках, і, наприклад, уявимо собі, що американці дійсно почнуть вкладати в внутрішнє виробництво автомобілей, ну реально для трьохсот сорока мільйонної країни це буде крапля в морі. Ну це буде там двадцять тисяч робочих місць. Це, це все ж, все ж роботизовано, ми ж це розуміємо. Роботизовано.
менше, менше з тим, але ж це все буде всередині країни.
Ну, можливо, можливо. Так я дивись, я от не закінчив, що чому третя версія. Третя версія, що Трамп є реально прихильником доктрини Монро.
Угу.
І він хоче переорієнтовувати Штати більше на дві Америки, ну от на свою сферу впливу, якби, що ми там будемо варитися, а ви собі там робіть, що хочете. Я, до речі, в цю версію найменше вірю, оскільки вся структура американської економіки – це не про ізоляціонізм. Ну, як ти не крути, вона, ну, вона глобалізована.
Та звичайно.
Тому, скоріш за все, це версія, якщо є стратегія, що давайте будемо потім переглядати, але за ці перегляди ми будемо щось якби отримувати. Єдине, що в будь-якому випадку американські громадяни в найближчі кілька місяців від цього постраждають за будь-яких обставин. За будь-яких обставин.
Так, так. Більше навіть, ніж європейці.
Ну, в грошах це, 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 он, В'єтнам скільки, сорок вісім відсотків, здається, да, мита. У В'єтнамі виробляється значна частина е, комплектуючих для айфонів. Ну, от приклад просто простий, да? Відразу ця ціна сорок шість відсотків чи сорок вісім відсотків закладається в ціну нових айфонів. Ну, тому що не буде Apple працювати собі в мінус. Тобто він, зрозуміло, буде це компенсувати за рахунок ціни на, на ці. А от для України, ну це окрема тема, мабуть, взагалі для розмови. Мені здається, що ця ситуація може бути навіть вигідною.
Та стовідсотково, вона абсолютно.
Але, але треба, але тут, слухай, я чому кажу, може бути вигідною, бо є один нюанс, я думаю, ти зі мною погодишся. Бо для цього треба мати розуміння, я про владу зараз, як треба в цій ситуації діяти.
Угу.
Україна насправді, навіть попри війну, зараз перетворюється на дуже перспективну країну. Високотехнологічне виробництво в нас можливе, тому що високий рівень освіченості людей, які тут є.
А, при цьому воно все одно буде дешевше, ніж, наприклад, в Штатах чи в якихось європейських там, ну, центральних там країнах, да, наприклад. А, ринок з високою купівельною спроможністю достатньо попри війну залишається. Ну і найголовніше, ми є країна, яка має сировину. Це те, що все одно буде коштувати дорого навіть під час таких процесів. Ну, питання, чи скористається просто цим наша влада, не знаю. Чесно, чесно, не знаю. Хотів би вірити, але і навіть допомагати, якщо треба, але ну щось мені підказує, що це просто в черговий раз профукають і будуть займатися якимись іншими питаннями. Ну, вибори ж на носі, тому яка економіка?
Я, я,